Дай Боже здоров'я, любі друзі! Ну що, ми знову біля свого плуга, який взбурив весь інтернет. Немає регулювань, він орати не буде і прочі чи інші коментарі. Добрі, недобрі. Наш плуг має 4 режими регулювання. Почнемо. Ширина захвату плуга, глибина оранки. Тут зроблений ще три режими є регулювання висота стойки плуга над землею для мотоблоків різних типів. Ну і вишенка на торт або ягодка на торт — це ось ця регульована втулка. Чуть всі подумали, що вона приварена. І розказують там, та ви її приварили і вона не рухається. Ну от показують, як рухається наша втулочка. Спеціально ослабив її, щоб вона показати, що вона рухається. Тобто будь-яке положення можна зробити, кому скільки треба. Ну, якщо треба ще більше, щоб регулювалося, ну тоді напилок вам у руки і пиляйте далі, скільки вам треба. Але методом випробування ми ось визначили оці два режими, які потрібні. Всім миру і добра! Кому потрібен такий плуг, телефон, як завжди, в підписі.